Вітаю! 30 серпня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сорт нейтрального світового дня, постійного плодоношення, голландська селекція, ГУРМАНДІН. Ось така зараз в нього ягідка. Ось така ягідка. Наскубаємо трішки. Вже зніму і та, що ще зеленкувата. Ось такого формату ягідка на кінець літа. Ну, це не останнє плодоношення, так як ви бачите, що вона квітує і далі. Так, пробую взяти саджанці. Ціле літо була дуже смачна. Зараз скуштую. Ось така. Була більшенька. Зараз трішки суховата на даний момент. Ну, якби це не дивно, порівняно з тим, яка стоїть спека. Сік є. <laughs> Вона не без соку, просто що сухіша, ніж була, коли дощі. Дуже солодка, з запахом суниці. Така плотненька, але всередині як желейка. Це сорт постійного плодоношення. В нього немає перерв взагалі ніяких. Він постійно цвіте. І якщо робити саджанці і не вгледіти, коли вони зацвітуть, хоча, знову ж таки, деякі клієнти просять не обривати квітки. Ну, як їх не обривати, ті квітки, я не знаю. Тому що реально, поки вкоріниться вусик, він встигає вже дати ягоду. Ось приклад. Ось маточний кущ, ось вусик. Вкорінився, зацвів, дав квітконос, дав ягоду. Це не годиться. Його треба все обрізати.
І причому, що навіть ось продовження цього вусика, другий і другий знов з квіткою. Бачите? Він не встигає вкорінитися, як вже дає ягоду. Ось такий сорт голландської селекції ГУРМАНДІН. Це треба все обривати, це обрізати перед висадкою обов'язково. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дуже гарні нейтрали. Маєте ягоду ціле літо і цілу осінь. Так що, хто полюбляє цю ягоду, можете висаджувати і насолоджуватися врожаєм сортів нейтрального світового дня, які мають постійне плодоношення. Дякую.